Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Вау, вихідні у Єві. одинадцятого, з одинадцятого по тринадцяте квітня включно. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю засобів для чищення та миття. Можна поєднувати, взяти різні одиниці із цієї категорії. За півціни піде та одиниця, яка дешевша по вартості. Санклін, поліроль для меблів дев'яносто дві гривні. Сано Форте Плюс, засіб антижир, такий досить агресивний. Ціна двісті дев'ять гривень. Якщо візьмете дві упаковки, то одна, е, друга піде за сто п'ять гривень. Сіліт Бенк сто тридцять п'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів. Містер Пропер сто вісімдесят дев'ять, Мастер Клінер дев'яносто чотири п'ятдесят. Такий варіант антижир Містер Мускул дев'яносто три гривні п'ятдесят копійок. Фейрі сто тридцять три гривні, об'єм один літр. Так, сарма не акційна, гала. До речі, щось мені давно не попадалась гала на очі. один літр з дозатором шістдесят дві гривні. Вухастик тридцять вісім гривень, Хані Бані тридцять дві. Скай засіб для миття посуду один літр шістдесят три гривні, вони йдуть із дозатором. Скай засіб для миття посуду із харчовою содою один літр тридцять вісім гривень. Донат вісімдесят чотири літровий з дозатором і п'ятдесят вісім п'ятдесят літровий без дозатора. Кйонен п'ятдесят шість гривень, Фейрі сімдесят, Стайлі Sky Home антижир з розпилювачем сімсот п'ятдесят мілілітрів сорок гривень, крем для чищення тридцять п'ять від Sky, Кйонен засіб для чищення кухні антижир сто гривень, Сіф вісімдесят, Сіф крем сорок сім п'ятдесят, це є двісті п'ятдесят мілілітрів, п'ятсот мілілітрів сімдесят одна гривня і сімсот п'ятдесят мілілітрів, ось цей найбільший варіант, за сто гривень. Ви знаєте, дуже мені рекомендували спробувати ще Сано ось такий є антиналіт засіб, але зараз ціна трошки кусається, почекаю, коли буде знижка, триста дев'ятнадцять гривень. Сіліт Бенк засіб від бруду, ціна сто тридцять п'ять гривень. Сіф антиналіт вісімдесят.
Савозасіб від плісняви. Вам щиро можу порекомендувати, колись таким користувалася, він справді забирає плісняву, але якщо будете пшикати на побілку кольорову, то може змінитись колір в місцях, де ви запшикували. То беріть собі до уваги, чи критично, чи не критично, бо я перебілювала, але плісняву він забрав просто чудово. сто одинадцять гривень об'єм пів літри. Санклін для миття акрилових ванн, джакузі вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Кйонен для ванної дев'яносто, Санклін від плісняви дев'яносто дев'ять, Сарма п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. І ще в цю категорію засоби для унітазу теж входять, бачите, і доместос, і капсули. Від Кйонен, бачите, пише п'ять в кожній. три одиниці сто гривень, одна штука сорок три гривні. Бреф підвіска в унітаз п'ятдесят гривень. Є декілька ароматів. Так, бреф гелевий варіант п'ятдесят п'ять і квітковий аромат теж п'ятдесят п'ять. Є ще такі різні штучки. Таблетка в зливний бачок. Sky шістнадцять, Доместос тридцять гривень, сорок дві гривні. Такий варіант, сорок вісім, дві штуки вісімдесят шість. Так, тут не акційні, ось ці кульки, вони кладуться у зливний бачок. Бачите, отут зверху по одній штучці змиваєте і витикає кольорова вода. Бреф. Три гелевих сто сорок дев'ять. Ці зафарбовують воду сто сорок дев'ять. сто тридцять чотири Power Active. Так, така хвоя. Три штуки сто тридцять чотири. Так, це є засіб освіжаючий для унітазу. Скільки їх є? А, одна штука. Я ж думала, що більше. Одна штука шістнадцять гривень. І запаски до неї по дев'ять гривень. Ну і доместос. Ви знаєте, я недавно купила. Ха! Ото би знала. Одним словом, дев'яносто шість п'ятдесят доместос об'ємом дев'ятсот мілілітрів, Кйонен шістдесят шість, Кйонен сімдесят шість гривень, доместос чорний дев'яносто п'ять гривень, шістдесят чотири п'ятдесят півлітровий, тут сімсот п'ятдесят, півлітри, літр, сто дев'ять гривень, сто дев'ятнадцять, сто тринадцять, ті два, вони по одній літрі. І Sky засоби для прочищання зливних труб двадцять шість. Матусі, звертайте увагу, кешбек вісімдесят відсотків від вартості на підгузки від торгової марки Lucky Pin. Ціна акційна триста п'ятдесят одна гривня. Є четвірка, п'ятірка та шістка.
На Сілан кондиціонери акційна ціна до п'ятдесяти відсотків знижки. Такі варіанти по сімдесят сім п'ятдесят, сімсот сімдесят мілілітрів об'єм, а є і вісімсот вісімдесят. Так, Сілан, це власне ось ці. І все. Порошок для прання Персіл. Знижка до тридцяти п'яти відсотків. Персіл триста грамів сорок дві гривні. Порошок для прання Персіл два кілограми сімсот грамів за двісті дев'яносто вісім гривень. Такий варіант чотири кілограми та п'ятдесят грамів за чотириста двадцять одну гривню. І величезний вісім кілограмів та сто грамів за сімсот дев'яносто дві гривні. Знижка тридцять відсотків на увесь туалетний папір від торгової марки Літо Greenway. Туалетний папір без аромату трьохшаровий чотири рулони п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. З ароматом персику трьохшаровий шістдесят гривень та двадцять копійок. вісім рулонів без аромату шістдесят три гривні, двошаровий. Туалетний папір двошаровий чотири рулони. Ціна сорок гривень. З ароматом лемонграсу, теж двошаровий чотири рулони, сорок гривень і шістдесят копійок. Від торгової марки Літо туалетний папір. Він іде, іде. Зараз подивимося. Трьохшаровий, чотири рулони за сорок дев'ять гривень. Ще якийсь є двошаровий чотири рулони тридцять шість. Трьохшаровий чотири рулони за сорок дев'ять гривень. Вологий туалетний папір від Greenway двадцять сім гривень коштує із клапаном в упаковці сорок штук. сорок дві гривні і шістдесят копійок, теж із клапаном в упаковці вісімдесят штук. Вологий туалетний папір. Всі засоби для жіночої гігієни від торгової марки Umbrella, знижка до сорока відсотків. Щоденні прокладки двадцять штук чотирнадцять тридцять, п'ятдесят штук за тридцять чотири гривні. Такі прокладки гігієнічні дванадцять п'ятдесят, в упаковці дев'ять штук. Велетенська упаковка аж тридцять шість штук за сорок вісім гривень. тридцять чотири п'ятдесят такий варіант, двадцять штучок і сорок штук за шістдесят п'ять гривень. Ще один варіант, тут шістнадцять штук, ціна тридцять чотири п'ятдесят.
А ще від Umbrella є вологі серветки для інтимної гігієни п'ятнадцять штук сім гривень. Гель для інтимної гігієни за двадцять шість вісімдесят. Є ще у зеленій баночці. Десь ось такий варіант. Акція один плюс один дорівнює три на усі капронові колготи або панчохи від Vivien сорок ден. Підкреслюю, сорок ден, бо є ще інші, а на них акції нема. сорок ден топ сто тридцять п'ять, актив сто шістдесят дев'ять, Elegance сто шістдесят п'ять. Такий варіант за сто гривень. Класичні. сорок ден утягуючі, боді ажур сто сімдесят п'ять гривень. Такий варіант сто дев'яносто дев'ять, двісті двадцять дев'ять, сто шістдесят дев'ять гривень, мікрофібра сорок ден. І панчохи. Ціна сто сімдесят п'ять гривень. Одна пара. Є такі цікаві із мереживом кольоровим, або з червоним, або з синім. І тут на упаковці вказано, бачите, тут є сама панчоха чорна, а мереживо червоне. Бачите, тут є суцільно чорний варіант. Звертайте увагу. Продовжили акцію на домашні капці, мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Ціни від ста сорока дев'яти гривень. Можна поєднувати. Брати одні чоловічі, одні жіночі. Усі аксесуари для кухні, весь текстиль для кухні. Акція один плюс один дорівнює три. Багато є цікавого. Я казала, біля ось цих категорій товару треба обов'язково ставити сканер, але не у всіх Євах вони є. Є такі цікаві формочки. Ними як можна витискати тісто для печива, можна формувати салати, можна формувати гарніри. Дуже класна річ. Е, мабуть, не буду шукати цінничків, тому що це дуже трудомістка робота. Е, кому що цікаво, то, я думаю, вам на касі зможуть дівчата допомогти з визначенням ціни. Також є різні рушнички. Так, вафельні по п'ятдесят гривень. Є ще навіть такі зимові. <laughs> Якщо брати до уваги якийсь сніг, то можна і зимові купляти.
Шануємо хвилиною
п'ятдесят гривень. Такі кришки гумові, вони розтягуються. Вони йдуть різного діаметру. Ось тут перечислено, які діаметри. Бачите?
Універсальні. шість штук в упаковці. На усі аксесуари та прикраси для волосся Flash Tattoo акція один, один плюс один дорівнює три. Є наборами. Заколки для волосся вісімдесят гривень. Така прикраса на ногу, ціна сімдесят дев'ять гривень. Такий варіант за п'ятдесят. Набір браслетів дев'яносто. Заколки для волосся, ціна дев'яносто гривень. Такі манюні тридцять гривень дві штуки. Дуже великий асортимент крабіків. Дуже різні ціни. Є і по шістдесят, і по сто сорок, і сто двадцять дев'ять. І є по двісті тридцять гривень такі металеві. Від торгової марки Sover всі аксесуари для макіяжу та манікюру, педикюру, знижка п'ятдесят відсотків. Щипці вісімдесят дев'ять п'ятдесят, такий варіант шістдесят чотири п'ятдесят. За двадцять гривень такі кусачки. Тример для кутикули за двадцять п'ять гривень. І є двохсторонній пушер і тример, ціна сорок гривень. Соверт ножиці для манікюру, ціна сорок п'ять гривень. сорок п'ять гривень коштує цілий набір пензликів для нанесення макіяжу від Sovert. Просто п'ять одиниць в упаковці. Так, пензлики є різні, ціни від двадцяти гривень. Є і за сорок, за шістдесят чотири п'ятдесят. Так, по дванадцять сорок це є Sovert щіточка для брів. Вона, бачите, йде в такому як флакончику. А є наборами одноразові щіточки для брів, ціна шістнадцять п'ятдесят. Двохсторонні аплікатори п'ять штук за п'ятнадцять гривень. Набір Sovert, щіточки, б'юті-блендери, ціна шістдесят дев'ять п'ятдесят. Так, такий набір б'юті-блендерів сорок п'ять гривень, дві одиниці. Яєшня. Так, спонжі п'ять штук, ціна тридцять шість гривень. Такий веселий набір. Бачите, тут є аплікатори, б'юті-блендери, це пуховка сорок п'ять гривень. Такий велетенський набір. Ціна шістдесят дев'ять п'ятдесят. Є у вигляді фруктів теж шістдесят дев'ять п'ятдесят. І за дев'яносто чотири п'ятдесят такий набір із трьох одиниць. сімдесят чотири п'ятдесят такий варіант із двох штук. Соверт шістдесят дев'ять п'ятдесят, тут і пуховки, і б'юті-блендери, всього п'ять одиниць.
Дуже багато б'юті-блендерів, шістдесят дев'ять п'ятдесят, сорок п'ять, п'ятдесят. Тут такі і міні є. З чохлом у вигляді кактуса п'ятдесят гривень, з підставкою сорок чотири. Такий варіант за двадцять сім п'ятдесят. Так, пуховки по тридцять гривень. Прикольний варіант із чохлом. Ціна тридцять гривень. Є в різних кольорах. Пилочки для манікюру від Solvert від десяти гривень. Вони такі плоскіші йдуть. Ось. Є ще такі по двадцять п'ять гривень, двохсторонні. тридцять гривень ця колекція. Оп-оп-оп. Такий варіант. І ось такий варіант. За тридцять дві гривні і сорок п'ять копійок. Ось така чотирьохстороння щітка. Я б сказала, цілий інструмент для педикюру. Бачите, тут і пемза, і щітка, і терка, і пилка. Все в одному за тридцять дві гривні сорок п'ять копійок. Знижка до п'ятдесяти відсотків на парфумерію Trussardi, Sergio Tacchini та Лазер. Trussardi я би вже назвала, мабуть, вічною класикою. Такий варіант дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів, тридцять мілілітрів тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, тридцять мілілітрів тисяча двісті дев'яносто дев'ять, Trussardi Delicates тисяча вісімсот сімдесят дев'ять гривень сто мілілітрів. Так, тридцять мілілітрів тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Жіночі аромати Лазер двісті сорок дев'ять гривень, багато варіантів, об'єм сто мілілітрів. Чоловічі аромати від Лазер теж по двісті сорок дев'ять гривень за сто мілілітрів. Sergio Tacchini шістсот сорок дев'ять гривень чоловічий аромат, п'ятдесят мілілітрів. вісімдесят відсотків кешбек на засоби для очищення обличчя. Алоє пінка від Garnier сто дев'яносто одна гривня. Очищаючий гель Garnier сто п'ятдесят вісім. Очищаючий гель-пілінг для обличчя від L'Oreal двісті вісімдесят вісім гривень. Зволожуючий гель для умивання обличчя сто шістдесят три гривні. Simple сто п'ятдесят дві гривні зволожуючий гель для умивання обличчя.
Мікса гель для умивання обличчя із дозатором двісті сорок одна гривня. Пінка для умивання алоє вера сто мілілітрів сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. двісті п'ятдесят п'ять гривень Мікса очищаючий гель із саліциловою кислотою. Ніжна пінка для глибокого очищення About Face сто двадцять сім гривень. сто двадцять дев'ять гривень пінка. Вона, до речі, виходить такою трояндочкою. сто п'ятдесят мілілітрів. Лірен гель для умивання сто сімдесят одна гривня. Очищаючий пілінг гель сто тридцять сім гривень. Пінка для вмивання обличчя від Нівея сто шістдесят дві гривні, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Засоби для вмивання обличчя від Нівея сто сімдесят чотири, сто шістдесят дві гривні, гелі. Такий варіант рисовий скраб сто вісім. Гель для глибокого очищення My Face тридцять одна гривня вісімдесят копійок. Акція два дорівнює чотири на декоративну косметику ел сі еф. Обирайте будь-що із цієї торгової марки, будь-яких чотири одиниці, дві одиниці, які є дешевші по вартості, ті підуть вам в подарунок. Вже бачу, якісь такі новинки приїхали. Lips Gloss. Блиск для губ. Ціна вісімдесят гривень такого блиску. Такий ніжний блиск, не видно навіть на руці. Так, ось. І мені, <laughs> знаєте, дуже важливо, щоб був приємний аромат. Відкрила, понюхала. Такий дуже ніжний, я б сказала, навіть аромат жуйки. Я так розумію, це вже приїжджає якась нова колекція. Бачите? Ще й туш для вій. Подивимося, приїде більше. Будемо з вами розглядати новинки. Від Ламель новинка, праймер для обличчя. Ціна зараз не акційна, триста вісімдесят дев'ять гривень. Має дозатор. Так, як би то спробувати? Така гелева текстура, прозорий. Без запаху. На усю декоративну косметику для губ від торгової марки Glenbee акція один дорівнює два. Звертайте увагу тільки для губ, тобто бальзами, блиски, тінти, олівчики. Все із цієї категорії для губ. Всі інші товари не підуть вам один дорівнює два, а, звичайно, за цінничком. Якщо візьмете на двісті дев'яносто дев'ять гривень, то отримуєте заколку для волосся в подарунок. Це від торгової марки Glenbee. Акція два дорівнює чотири на декоративну косметику Місаї, корейський бренд.
Є тут різне всяке, є і підводки, олівчики для губ, для очей, туші, тінти для обличчя, коректор двісті сорок дев'ять, тональна основа чотириста сорок дев'ять, база під макіяж, така з піпеткою двісті дев'яносто дев'ять. Багато всього. Рум'яна двісті сімдесят дев'ять, рум'яна ось такий варіант за двісті шістдесят дев'ять. Так, помада, то не звідси. Помада бальзам сто сорок дев'ять, тінь двісті вісімдесят дев'ять. два дорівнює чотири на усю декоративну косметику від Patricia Ledo. Теж великий асортимент. Є і для очей, і для тонування, і все-все, що хочете. Помади, пудри, палітри. Якщо візьмете на чотириста дев'яносто дев'ять гривень, то отримуєте органайзер для прикрас в подарунок. Відчуття дежавю частенько останнім часом стали давати акцію на Patricia Ledo. Такий набір для контурування обличчя двісті сорок дев'ять. Засоби для гоління та станки для гоління від MyBody. Акція один дорівнює два. Так, станок із змінними картриджами. Загалом їх три одиниці на три леза. Ціна вісімдесят гривень. Одноразові станки від MyBody, набір із трьох штук, теж на три леза. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. MyBody гель для гоління алоє вера або кокосовий варіант сто дев'ятнадцять сімдесят п'ять.